Вова прочитав на пляшці з йогуртом. Женя, тут написано «Радій». Чудово! Ра – це світло, дій – те саме, що твори. Твори світло. Коли ми радіємо, ми створюємо світло. Світло – це добро? Так. Коли темно і нема світла, нема добра, є тільки зло? Світло ніколи не зникає, як сонце. Ми лише повертаємось до нього іншою стороною. А сонце колись зникне і з'явиться нове. Так. А ще є природнє світло, штучне, світло добра, радості, любові. Світло сонця – це природнє світло. Мені мама розповідала. Саме так. Ви творите світло добра. Радіємо. Ура! Сміються.